Технічний момент, це вимагається, але вилетіло, бо не це головна ціль, яку я ставлю перед собою. Так, вибачайте, думаю, ви погодитеся, що ми записуємо урок, бо тому що нам це передбачається правилами. Вибачайте, що вас перебила, і ми зупинилися на останньому реченні. Будь ласка, хто ще не зачитував, бажає, Вікторія.
Кожен має право будь-якими незабороненими законом засобами захищати свої права і свободи від порушень і протиправних посягань.
Це, в принципі, те, що в нас першочергово може виникати наше бажання самим захистити свої права, і коли вони порушуються, але пам'ятаємо про те, що це тими мають бути способами, які не заборонені законом. Кожен громадянин має право за необхідності звертатися до органів державної влади чи до органів місцевого самоврядування. І закон передбачає порядок звернення громадян, вимоги до звернень і порядок їхнього розгляду. Це передбачається, зараз ми працюємо з вами закон України про звернення громадян, але я говорю вам, що повернуся ще до поняття Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Чи ви знаєте таке інше, як по-іншому називається ця посада?
Пойти кофе выпить.
Чи чули, можливо, ви такий термін, як омбудсмен?
Я карандашом, потому что еще
Перепрошую, будь ласка, вимкніть звук, у кого вімкнений.
Вот эта вот зарплата за месяц.
Інша назва уповноваженого Верховної Ради України з прав людини – це є омбудсмен, це юридично міжнародний термін, одначе він також вживається і в українській термінології. Уповноваженим в Україні є Петро Валерійович Лубінець, але вам варто також знати і про освітнього омбудсмена, бо це стосується безпосередньо вас. Перепрошую, ви мене чуєте добре, так?
Так.
Омбудсмен.
Пане Вікторе, вимкніть мікрофон, будь ласка, бо ми не чуємо Фурсенко. Дякую.
Так, запам'ятаєте даних осіб.
Да.
Отже, звертатися із зверненнями можна до будь-яких органів державної влади, це передбачає стаття 1 Закону України про звернення громадян. Будь ласка, Вікторія, зачитайте нам положення цієї статті.
Стаття 1 Закону України про звернення громадян. Громадяни України мають право звернутися до органів державної влади, місцевого самоврядування щодо реалізації своїх соціально-економічних, політичних та особистих прав і законних інтересів та скаргою про їх порушення.
Так, тому знову ж таки можемо звертатися із певними зверненнями, які можуть бути у вигляді пропозицій, заяв, скарг та новітнього виду пропозицій, звернень, таких як електронна петиція, з якими, думаю, ви знайомі або ще детальніше будете говорити на інших уроках. Однак найефективнішою гарантією забезпечення прав і свобод людини і громадянина є судовий захист. І до вашої уваги також витяг із нормативно-правового акту, а саме з Загальної декларації прав людини, який передбачає, будь ласка, Поліно, зачитайте нам, що він передбачає.
Стаття 8 Загальної декларації прав людини. Кожна людина має право на ефективне поновлення у правах компетентними національними судами в разі порушення її основних прав, наданих їй Конституцією або законом.
Так, зрозуміли. В принципі, ми бачимо, що і наші державні механізми захисту прав людини, і міжнародні механізми захисту прав людини, вони можуть між собою перегукуватися. Але справа в тому, що якщо є Україна членом певних міжнародних організацій і приймає, тобто ратифікує документи, які у них є головними, вони за нормативно-правовим договором також дієві є і в нас. Але у будь-якому випадку загальноєвропейські цінності для нас є однаковими, тому перегукуються і в європейських документах, і в українських документах, але перегукується найголовніше – захист прав людини. А зараз я вам пропоную дещо урізноманітнити нашу роботу, зіграти в гру. Гра називається «Справедливість». Чому так? Бо тому що саме на розумінні справедливості ґрунтується усвідомлення прав та обов'язків людей. До вашої уваги зараз будуть зображення, на яких будуть подані ситуації, які ви маєте проговорити за такою схемою. Я бачу, я відчуваю, це змушує мене замислитися про. У вас є буквально одна хвилинка, бо це просто легко треба побачити і усвідомити. Будь ласка, Сергій, опрацьовуємо картинку номер 1, Володимир, картинка 2, Таїсія, зображення номер 3, Вікторія, зображення номер 4 та Поліна номер 5. Добре? Гаразд, будь ласка. Хвилинка, хто завершить швидше, кажіть. Вже готові? Ще кілька секунд, щоб інші подумали, вони захочуть слухати. Гаразд, я думаю, вже двоє учасників підняли руку. Ми б ще хотіли почути, побачити підняту руку від третього учасника, тоді вже точно половина, о, троє учасників, гаразд. Отже, будь ласка, Володимир, ви перші підняли руку, будь ласка, свою ситуацію нам проговоріть.
Так, ну, в мене ситуація номер 2, і на цій ситуації ми бачимо, що це, можна сказати, незаконне порушення конфіденційності людини, яка заходить в інтернеті, тому що Ну, в інтернеті це її конфіденційність, а інший чоловік, він незаконно спостерігає за цією людиною, тобто порушує її права. Він також може там виманювати якісь дані в неї і так далі. Це все є порушенням.
Звісно. Ви відчуваєте від цього що?
Ну,
Ви б не хотіли бути на такому місці, звісно, так.
Звісно.
І ви б хотіли, щоб були ви безпечні, були ви з думкою того, що коли ви переписуєтеся, коли ви спілкуєтеся з кимось, щоб це було вашим приватним. Тому це важливе право, яке не має ніким порушуватися. Будь ласка, Таїсія.
Так, на третій картинці я бачу, як бідні люди просять про допомогу, вони не можуть надати собі житло, знайти його, не можуть забезпечувати себе їжею та необхідними, все, що необхідно для життя. Я відчуваю, що треба їм допомагати, щоб держава могла забезпечити їх необхідним, та це змушує мене замислитися про те, все-таки, як важливо те, що у нас зараз є, що у нас є своя приватність, у нас є своє житло і речі необхідні для життя.
Так, треба це цінувати. Добре. Гаразд, Сергію. Дякую.
На першій картинці я бачу групу людей, яка, скоріш за все, займається булінгом дівчини. Мені здається, що це із-за того, що в неї інший колір шкіри і вона іншої нації. Я відчуваю, що це протиправно і це дуже погано, і, на мою думку, не потрібно дозволяти цьому ставатися.
Так.
І це змушує мене замислитися про нерівність людей з різних груп у суспільстві.
Так, на жаль, так воно є. Гаразд, будь ласка, Поліна.
На п'ятій картинці я бачу, що одна людина в формі катує іншу, який закріплений наручниками, і він нічого не може зробити. І я відчуваю, що людина, яку катують, вона відчуває себе беззахисною, і навіть держава, тобто її права не захищає. І це змушує мене замислитися про те, що ми маємо бути рівні в рівних обставинах, і держава має захищати наші права.
Так, дуже дякую, дуже гарно сказано. І, будь ласка, ще у нас Вікторія.
На четвертій картинці я бачу люди, які просять їх не булити. Я відчуваю, що ніхто не може засуджувати людину за її вигляд зовнішній, так і зовнішній, і внутрішній, тому що всі люди різні і
Гідні.
всі різні, так.
Гідні, так. І дуже я вам дякую. Чи згідні ви з тим, що в даних ситуаціях немає справедливості?
Так.
Так, на жаль, і ми маємо всі розуміти, вже це опрацьовано матеріалу тепер перед цим, і зараз ми ще працюємо далі про те, що у випадках, коли порушуються наші права, коли ми розуміємо, що порушуються права наші якимось іншими особами, ми маємо обов'язково звертатися за захистом. Якщо наш самозахист не цього не допомагає вирішити ситуацію, ми звертаємося до різних органів державної влади, ми звертаємося до судової інстанції, ми звертаємося до безлічі правозахисних організацій, які можуть надавати нам безкоштовну правову допомогу, які зобов'язані це робити, бо тому що це прописано на конституційному рівні, захист прав громадян, і ми маємо <clears throat> бути впевнені, що нам це завжди допоможе. І на що хотіла вам ще звернути увагу? Після того, як людина вичерпала всі можливі заходи впливу, захисту себе, своїх порушених прав у своїй державі, як думаєте, чи може вона звертатися кудись де-інде? Будь ласка, Поліно.
Я думаю, в такій ситуації людина може звернутися до Європейського суду або до міжнародного якогось, тобто.
Чудово, молодчина, я дуже рада, що ви таке знаєте, абсолютно вірно. Стаття 1 Європейської конвенції про права людини говорить наступне. Будь ласка, Сергій, зачитайте нам, що вона говорить.
Стаття 1 Європейської конвенції про права людини зобов'язання поважати права людини високі договірні сторони гарантують кожному, хто перебуває під їхньою юрисдикцією, права і свободи, визначені в розділі першому цієї конвенції.
Як ви думаєте, що мається під словами високі договірні сторони?
Високі договірні сторони – це, скоріш за все, держави, які підписали цю конвенцію.
Звісно, але у ролі високих договірних сторін виступають уряди держав, які повинні гарантувати захист цих прав, які прописані у конвенції. В зв'язку з тим, що Україна є членкиною Ради Європи, і відповідно в Україні визнаються ратифіковані документи, прийняті в цих організаціях, то відповідно уряд України має забезпечити, гарантувати захист прав порушених у людей в випадках, якщо вони звертаються по цей захист. А зараз ми з вами звернемося до підручника. У вас підручник, будь ласка, відкрийте на сторінці 95. У вас наведені юридичні ситуації. Ви маєте з собою підручник, чи в електронному, можливо, варіанті, чи друкований. Сторінка 95. Маєте? Відкрили? Чи ви не маєте підручника?
На жаль, не маємо підручниками.
Гаразд, я не передбачила цей момент, але нічого страшного. Тоді у нас з вами є ситуації, наведені в підручнику, і я б хотіла, щоб ми з вами опрацювали одну ситуацію, бо, на жаль, за браком часу у нас не вистачає опрацьовувати інші, і зрозуміли, що в цій ситуації не так, що порушено і що робити. Тоді я вам зачитаю особисто цю ситуацію, ви, будь ласка, уважно послухайте і подумайте, як її вирішити. Отже, родина ваших друзів купила новий телевізор. Однак через 2 місяці виникли проблеми. У телевізорі час від часу зникав звук, спостерігалися суттєві дефекти кольорів. Господарі звернулися до магазину, де придбали телевізор, однак з ними відмовилися навіть розмовляти з приводу ремонту або заміни телевізора. Що не так, що робити? Вам потрібен час на роздум, якщо вже ви готові відразу говорити, дуже дякую, Володимире, слухаємо вас.
Ну, тут порушено правила споживачів, тобто покупців. Тому що за законом, якщо це ну, в офіційному магазині, то там певна гарантія, і тобто гарантія зазвичай півроку або рік. Тобто тому, якщо в цьому магазині їм відмовляють, вони можуть звернутися до правових органів влади, і там вже, якщо це також не допоможе, піти в суд.
Так, дякую. Поліна, ви згідні з думкою Володимира, чи бажаєте доповнити?
Да, я погоджуюсь і хотіла би доповнити, що також магазин не має права на це, якщо люди докажуть, що вони не винні в цьому, тобто вони не самі зламали телевізор, а просто він такий був, то вони можуть йти до суду.
Так, дякую вам за відповідь. Абсолютно вірно. Тут ми бачимо на факт порушення прав споживачів, які 100% магазин повинен був би, якщо було б доведено, що саме з вини виробника чи продавця тут такий брак, а не сам споживач якось там не таким чином його вмикав. Тут також має бути це доведено. Але порушення прав споживачів, бо вони навіть відмовляються слухати, йти з ними на контакт. Дякую вам велике за аналіз цієї ситуації. Так як вам перед цим говорила, що якщо людина вичерпала в своїй державі всі можливі способи захисту своїх прав, вона може звернутися до найвищої судової інстанції на регіональному рівні для нас, це Європейський суд з прав людини. Він є найвищим і основним європейським правозахисним органом. І я б хотіла вам зараз увімкнути коротеньке відео, в якому ви дізнаєтеся детальніше про цей суд і будете знати конкретно про умови прийнятності заяв до Європейського суду з прав людини. Будь ласка.
Європейський суд
Вам чутно?
Так, чутно.
Гаразд.
Європейський суд з прав людини – це міжнародний суд, що здійснює контроль за дотриманням Європейської конвенції з прав людини. На даний момент близько 800 мільйонів осіб мають право звернутися із заявою до суду. Кожного року суд отримує понад 50 тисяч нових заяв, а разом з тим 90% з них визнаються неприйнятними. Чому так відбувається?
Через те, що аби бути прийнятними, заяви мають відповідати певним критеріям. Заяви можна подати лише проти держав, що ратифікували конвенцію. Заяви не можна подавати проти компаній, окремих осіб або тих держав, що не є членами Ради Європи, як, наприклад, США.
Скарга має стосуватися одного чи декількох прав, які захищаються конвенцією.
Заявник, який звертається зі скаргою проти держави, повинен бути жертвою порушення конвенції. Не можна, наприклад, скаржитись про закон, якщо ви просто з ним не згідні.
Порушення, про яке ви скаржитесь, повинно було відбутися після дати вступу в силу конвенції по відношенню до відповідної країни.
Перед тим, як суд в Страсбурзі зможе розглянути справу, заявники повинні звернутися до національних судів, включаючи найвищі суди. В цьому полягає вичерпання національних засобів захисту.
Після того, як остаточне рішення проголошується на національному рівні, заяву до Страсбурзького суду слід подати протягом 6 місяців. Якщо це буде зроблено пізніше, то заяву буде визнано неприйнятною. До уваги береться дата на поштовому штемпелі.
Наразі я зупиню відео, бо тому що за браком часу ми не встигнемо його працювати повністю, але я вам скину його зараз в чат, і щоб ви змогли згодом підзбережете і переглянути, і ну, це важливо знати для усвідомлення і розуміння. Хочу зараз продемонструвати також зразок, як правильно оформляти заяву до Європейського суду з прав людини. Ви можете зробити скріншот, щоб потім детальніше з цим ознайомитися. Також формуляр заяви можна завантажити на офіційній веб-сторінці, який також продемонстровано на екрані. І таким чином ми підходимо <laughs> швиденько до завершення уроку. Давайте ми з вами повертаємось до проблемного питання, поставленого на початку уроку. У чому все-таки проявляється повага, захист та забезпечення наших прав держави? Будь ласка, буквально по 2-3 слова, але кожен із вас. Чи ми зрозуміли? Поліна, будь ласка.
Так, я вважаю, що повага, захист і забезпечення держава має, тобто це Тобто кожна людина має на це право, і держава це забезпечує і має контролювати.
Так, добре, так, гарантується. Так, Володимире, будь ласка, слухаю вас.
Ну, я також згоден з Поліною, і ну, ще, тобто, це все-таки, у чому ж таки виявляється повага, захист та забезпечення, все ж таки в правах наших, які в нас є і які не можуть порушити.
Так, добре, дякую, Сергію.
На мою думку, повага, захист та забезпечення проявляється у Конституції держави і в тому, як вони виконуються.
Так, добре, дякую, Таїсія.
Держава поважає наші права, вислуховує нас, захищає їх, наприклад, ну, наше життя захищає, тому що право на життя також існує, і забезпечує як здійснення цих прав наших.
Дякую. Держава має забезпечувати дійсно наші права, які є невід'ємними, які є прямими, але у випадках, коли порушуються наші права, вона має гарантувати їх захист. Першочергово сама держава, вона має це гарантувати. Ми маємо бути впевнені в тому, що саме держава, наша держава, що не потрібно буде звертатися ні до яких інших інстанцій, але ми знаємо, що вони є. Але саме наша держава нас обов'язково захистить у випадках порушення наших прав. Дякую вам. Тому для глибшого усвідомлення я вам демонструю перелік інформаційних ресурсів, до яких можна буде звертатися. Їх також я вам скину в чат зараз після уроку. І на домашнє завдання, диференційоване за бажанням, законспектувати основні моменти уроку, це ви можете зробити з скріншотів або із презентації, яку вам зараз скину. І подумайте, будь ласка, я вам пропоную такий варіант: написати проєкт звернення, але тільки проєкт позову до Росії, до Європейського суду з прав людини за шкоду, яка заподіяла вона, Росія, конкретно вам, учню якомусь, чи можна сказати своїм батькам чи вчителям, війною. Але чому тільки проєкт? Бо ми не маємо поки що права подавати, у вас недостатня правосуб'єктність, щоб подавати такі заяви, таку роду заяви, але тим і ще, тим паче, пам'ятаємо поетапність подавання заяв до Європейського Союзу. Я вам щиро дякую за урок. На рахунок оцінювання. Ви відмічали собі плюсики собі, ви маєте всі мали поставити собі плюсики, бо тому що абсолютно кожен з вас був активний на уроці. Так, від мене величезний плюс також ставимо уже такий добре виділений від Ірини Васильівни. І хочу почути від вас, хто у нас був найактивніший на уроці? Ну, будьмо толерантними, будьмо чесними, справедливими. Перемагає дружба. <laughs> Я згідна, що
Я гадаю, дружба, всі були активні на уроці.
всі, абсолютно всі, вас не було небагато, ви всі активні, тому всі ставимо плюсики. Я вам зараз кидаю у чат свій номер телефону. Будь ласка, ви можете скинути листки самооцінювання мені, я згодом їх перекину, коли добавлю ще оцінки, перекину вчителю вашому.
Я вам щиро дякую за урок, щиро дякую за співпрацю. Бережіть себе і пам'ятаємо, що все буде Україна.
До побачення, гарного дня, дякую за
Дякую.
Дякую, до побачення.
урок.
До побачення.
Дякую.
Дякую за урок, до побачення.
Щиро вам дякую.